Друзі, вітаю! Життя саме підказує, які теми треба висвітлювати. Тож сьогодні буде про крадіжки в транспорті. Два дні тому намагалися обікрасти нашу нянечку в громадському транспорті. Я зараз поставлю відео її відгуку, відгуку про це. Так, а ну розкажіть, це в транспорті, да, вчора?
Да.
А в якому?
вісімнадцятий тролейбус.
В вісімнадцятому тролейбусі.
Да.
Два, що там, два чувака з двох сторін.
Двох сторін зажали і не пропускали, ну, зайти, бо вони виходили на зупинці на наступній. Сказали, вийдуть, я, ну, зможу пройти.
Ну, коротше, розрізали сумку, але не повністю, і достати нічого не встигли, бо у нас Таня на досвіді, і вона основну свою сумку одразу прижала до себе е, під мишку, а вони тільки цю розрізали.
Да.
Треба розуміти, що крадіям пофіг, заможна ви людина чи незаможна, чи це дитина, чи це літня людина, яка там якось на пенсію зводить кінці з кінцями. Їм пофіг. В них є робота, на яку вони вчились. Наскільки вона праведна та робота, то ну, не нам з вами надавати цьому оцінку. Хоча, безумовно, можна. Але ж треба розуміти, що моральних принципів наразі не існує. І їм не важливо, війна, не війна. Тож, так. Тепер давайте поговоримо, як цьому протидіяти. Я вставлю декілька відосів, як це відбувається, але це лише декілька відео, бо у крадіїв дуже багато методів, і про всі говорити немає сенсу, бо дуже їх багато. Є сенс побалакати про протидію, як протидіяти цим речам. Це, мабуть, що є найголовніше. Перше, треба розуміти, що <laughs> крадії з того і живуть, що крадуть. Тому, якщо вас вкрали, вибачте, але винні двоє. Той, хто вкрав, і той, хто дозволив це зробити. Як протидіяти? Зазвичай, якщо ми говоримо про громадський транспорт, це відбувається, коли люди заходять або виходять, або в тісному контакті всередині. Тобто, якщо ви заходите в громадський транспорт і вас хтось підштовхує, або вже там вас зажимають, або починають з вами балакати, контролюйте, в цей момент особливо контролюйте цінні речі, які у вас є. Безумовно, якщо ви везете велику суму готівки, то я б не радив її класти всю в одне місце, і тим паче в гаманець. Можна розпхати по різним кишеням.
Кишені мають бути біля тіла, ви їх маєте контролювати. Ну і найкращий спосіб контролю – це, ну, мабуть, що в руках. Е, Особливо пильні будьте, коли з вами хтось за, намагається заговорити, чи на вулиці, чи ще десь, саме в цей момент контролюйте. Або якщо до вас хтось в тісному тілесному контакті намагається притулитися, чи ще щось. Е, Бо найчастіше саме в ці моменти це відбувається. Або в руках тримайте цінні речі, телефони, гаманці, сумочки, або це мають цінні речі мають лежати в кишенях, які найближче до тіла, які ви відчуваєте. Ну і візьміть за звичку контролювати ці речі. Так, безумовно, що це очевидні речі, я говорю, але ж е, треба розуміти, що просто знати це і не виконувати це все одно, що не знати. Тому саме з нашою нянечкою відбулося так, що коли в двох сторін її почали підпирати там двоє чоловіків, вона сумку свою основну притулила до себе, до грудей обома руками, е, обома руками, а другу, саме ту, яку порізали, теж підняла на цей, на, ну, на певний рівень. І це не дало їм витряхнути те, що й дорізати, по-перше, до кінця, і витряхнути те, що там лежить всередині. Тож, бережіть себе і звертайте на це увагу. Всім добра.